вісім кілограмів. Є мета. Шумськ, мета зловити рибу. Острів, мета зловити рибу більше восьми кілограмів. вісім п'ятдесят. Рибка вісім п'ятдесят. Ну чим це не чудовий фінал для нашої програми? І здавалося б, все, треба їхати додому. Відпускаємо рибу. Дуже обережно, вже слизька вимостка. Mission complete. Мета виконана і можна відправлятися далі. Далі на наступну водойму виконувати наступний план. А який буде план, ми зрозуміємо, коли визначимось, яка водойма буде наступною. А щоб е, зробити маленький інтрижку маленьку зробити, ми скажемо, що у нас спінінгові снасті теж з собою.